Треба всім рівненько стать.
Пролунав уже дзвінок, починається урок.
Поверніться один до одного, посміхніться один одному. Знову стали рівненько і сіли тихенько. Костік зразу. Урок – це наша з вами спільна праця. От скажіть мені, будь ласка, який сьогодні в нас урок, Міша?
Урок має бути цікавий.
Цікавий. А отже, якими маєте бути ви сьогодні на уроці, Ваня?
Ми повинні на цьому уроці бути уважними.
Кать.
Ми маємо бути на уроці розумними.
Розумними, Тимофій.
Ми маємо бути на уроці активними.
Актив. Настя.
Ми маємо на уроці бути старанними.
Старанними. Отже, якщо ви сьогодні будете на так, такі на уроці, то ми з вами дійсно зробимо наш урок незвичайний, продуктивний і творчий. І в нас урок сьогодні дійсно незвичайний, тому що він у нас буде проходити в формі проєкту, тобто інтегрований урок-проєкт з читання і природознавства. Послухайте, будь ласка, загадку. Першим він прокидається, чепуриться, умивається, вийде з терема хутенько, привітає землю неньку. Є така в нього турбота всіх підняти до роботи. Хто мені скаже? Ану, Тимофій.
Ріка.
Ріка, а ріка хіба раненько просипається? Ану гляньте, будь ласка, на ось на цю картинку.
Лана.
Міша?
Сонце.
Сонце, Тимо... Ростік. Що ми бачимо? Сонечко пробуджується. Коли це буває?
Лана.
Ранок, правильно, ранок. А другу загадку відгадайте. Не кінь, а біжить. Не ліс, а шумить. Настя.
Ріка.
Ріка. І отже, слова ваші відгадки будуть темою сьогодні нашого уроку. Ми сьогодні на уроці з вами будемо продовжувати читати слова і речення в тексті «Ранок коло ріки». Під час уроку ми з вами будемо продовжувати роботу над розвитком зв'язного мовлення, поповнювати свій словарний запас, розвивати своє мислення, увагу. Також ми з вами побуваємо у музеї на експозиції «Природа, Природа рідного краю». А також ми з вами побуваємо в заочній подорожі біля нашої річки Айдар. Готуючись до цього уроку, ми з вами готували, формували такі групи. У нас є історики, наукознавці, дослідники, літературознавці, туристи, читайлики. І зараз нас історики запрошують до музею на експозицію «Природа рідного краю».
Ні, ви мене попередили, я не передягалася, дощ. Історія нашого селища, ребята, починається з глибини віків. І отже, ви знаєте, що люди не можуть жити без води. І свої поселення вони робили біля водойм. Не винятком став і наш Білолуцьк, який був заснований на місці злиття двох річок Айдару і Білої. Ось подивіться, у нас на картинці показано це. І ось. Тепер, коли ми з вами подивимось, переходимо до іншої експозиції, переходьте сюди. І ось у нас Катя, наперед іди. Так. І ось коли ми подивимося карту нашого Новопсковського району, то ми бачимо, що початок річки Айдар бере за кордоном, за межами нашого району і протікає через усю територію нашого району. І зараз ми слово надаємо нашим історикам. Будь ласка, Віка.
Долина річка Айдар – одне із найкрасивіших місць на Луганщині. Воно свідок багатьох подій козацького життя Слобожанщини. Чому має таку назву річка, остаточно не встановлено. Є декілька варіантів. Народна легенда пов'язує її назву з рибою. Імператриця Катерина, їдучи семи містами, зробила зупинку біля ріки. Мешканці місцевості піднесли їй великих розмірів щуку. Приймаючи, вона промовила «Айда-дар!». З того часу, стверджує легенда, річку стали назвати Айдар.
Костік.
Річка Айдар довжиною двісті п'ятдесят шість кілометрів. Вона має багато дерев. І на Білолуцьку джерело.
Гудуляна, да, у нас у Білолуцьку є джерела.
Гудуляна.
Так. І в долині Айдару є багато лікувальних джерел.
Багато, багато, багато джерел там користуються людей.
Да, люди користуються цими лікувальними джерелами. У нас є навіть санаторії побудовані у долині. Це місто Старобільськ, який недалеко від нас, і Новопсков. Чули? Так, переходимо з вами знову до класу. Слово зараз надається нашим дослідникам. Вони повідомлять нам, як вони дослідили нашу річку Айдар, що там є в нашій річці Айдар, яка рослинність, які рибки. Будь ласка.
Риби давні мешканці водного середовища, риби веселі піснею, солону водойму. Риба швидко мчить у воді, рухаючи своїм хвостом, плаває вліво, якими Різними риби не були, вони мають спільну ознаку. Їхнє тіло покрите лускою і слизом.
Громче.
Триває життя різне до тридцяти років або до ста років. Риби тварини, які відрізняються розмірами, формою тіла та запахом.
Куди дивишся?
А якщо акваріумні рибки, то вони мають довжину кілька сантиметрів, то акули мають десять метрів. У нашій річці Айдар водиться така риба: щука, окунь, сом, карась, линок, плотва. Річка має рослини, куш, ряску, кушинки, очерет, рогіз, триолист.
А Катя зараз нам розкаже про річку, прислів'я й приказки.
Всі ріки до моря йдуть, глибока річка, як думка, йде спокійно. Одна ріка проста вода, багато рік море, хоч річка невеличка, а береги ламає.
Добре, сідайте. І ось ми зараз з вами подивимося фотовиставку «Ловись рибка мала і велика». На цій фотовиставці ми з вами бачимо, що наші учні та, разом зі своїми татами що ловлять рибку, да? І ось ми бачимо наші і карасики, і сом, і бачимо у нас ось Тимофій на рибалки, Міша разом з татом, подивіться, яку велику щуку впіймали. Так, а зараз у нас розкаже Ваня Полупан, як вони своєю сім'єю відпочивають біля річки Айдар.
Найкращий відпочинок на річці. Я зі своєю родиною буваю тут влітку і взимку. Ось, катаючись на маленькому човнику, можна почути звуки природи. Як хлюпає рибка, як у воду стрибає жабка. А найкраща насолода – це купатися в прохолодній воді в жаркий день. Коли холодно, інтересно спостерігати за річкою течією. Вона нагадує маленький водоспад. Буває багато розваг на річці. Ось ми з татом ловимо рибу. Всегда ми приходимо з уловом, трохи стомлені, з чудовим враженням.
Добре. А ось тепер давайте ми з вами і подивимося нашу річку Айдар. Ось бачите, влітку вона є і широка, і вузька, і скільки рослинності. Ось ми бачимо сучасний наш схід річок, де зливаються Айдар і Біла. Подивіться, яка прозора, чиста водичка в цій річці. Прозора річка. А ось уже, бачите, зазимило уже трішечки. Але що є? Сміття в річці. Можемо ми кидати в річку сміття? Ні, ми не можемо. Ми не повинні з вами бруднити річку, да? Ось уже взимку, бачите, туман, ожеледиться трішечки. Ось. Замерзає наша річечка. Так, добре, продовжуємо.
Ваня відпочивав, а тепер давайте трішечки ми з вами відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Розминка "Ясне сонце". Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце, ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти, встали, сіли, встали, сіли, бачте, як розвеселили. Стали сонце танцювати, нас довкола закликати, нумо разом, нумо всі, потанцюймо по росі.
Танцюємо по росі. Рано вранці танцюємо по росі. Сходимо. Зустріли ранок, сідаємо.
Діти, діти, молодці!
Слово надається нашим літературознавцям. Будь ласка, вони поповнять ваш словниковий запас. Вони зараз вам покажуть слова. Ви повинні їх прочитати і сказати, буква Р у цьому слові тверда чи м'яка. Руки всі рівненько. Так. Підняла Соня слово. Прочитали ці слова. Звук Р твердий чи м'який, Ваня?
Види.
Твердий. Катя своє слово показує.
Каші.
Який в цьому слові звук Р? Настя.
Триди.
Твердий. Саша своє слово показує.
Ліки.
У цьому слові звук який, Ваня?
М'який.
Чому він м'який?
Тому що звук І пом'якшує звук Р.
Р. Добре, сідаємо. Так. Літературознавці підготували ще нам віршики про ріку. Катя, будь ласка.
Яке те диво влітку їсть, краса безмежна, вербах береги. Золоте лагідна водичка і стільки цьому радості снаги.
А Соня зараз нам розкаже віршик, подивіться ось на екран, нашої випускниці. Це теж була моя учениця. Вона написала ще в шостому класі віршик про нашу річку Айдар. Соня, будь ласка.
Річка на ім'я Айдар, це для нас великий дар. Не глибока річка ця, не велика і не мала. Айдар весело дзурчить, наче в такту цвірінчить. Риба водиться гарненька і велика, і маленька.
Отак Таня Саранча склала такий віршик про річку Айдар. Сідайте, дівчатка.
Добре. Ну і слово надається нашим читайликам. Будь ласка, Тимофій. У вас на парті.
У вас на парті лежать букви, ви повинні скласти з них слова.
Слова. Зараз у нас буде робота групами. Будь ласка. Робота в групі. Ми повинні з вами скласти слова.
І,
Давай,
Хто склав, виходить до дошки. Так. Так, сідайте на місце. Так.
Нет, стоим.
Правильно, сідай. Виходимо. Так. Прочитали ці слова.
Ра, ро, и, коло.
Ранок, ріки, коло. І якщо ми поміняємо містами слова ранок, коло, ріки, то ми бачимо заголовок нашого тексту, над яким ми сьогодні з вами будемо працювати. Відкриваємо свої підручники, букварики і знаходимо текст «Ранок коло ріки». Диктор Мирослава зараз нам зачитає цей текст. Ми будемо уважно слідкувати і слухати, про що в ньому йде мова.
Ранок коло, ранок коло ріки, ранок на траві, ранкова роса, он равлики і ромашки красиво.
Голосно. Не спіши.
А он ріка, коло ріки Роман і Руслан.
Голосно.
Романко ловив окунів, линів і карасів, а Руслан вловив рака і кинув у відро.
Громче.
Коло відра сіла Мурка. Мурко, Мурко, ласкаво кликав Руслан на лина.
Мурко. Так, виходиш до дошки. Ну от ви прослухали цей текст, а зараз Мирослава задасть вам питання. І ми подивимось, як ви слухали уважно і слідкували уважно, будь ласка.
Хто з дітей був коло ріки?
Коло ріки. Катя.
Коло ріки були Роман і Руслан.
Що вони робили?
Тимофій.
Ловили рибу.
Рибу.
Яких риб ловив Роман?
Міша.
Роман ловив карасів, линів.
Так, добре, сідай.
Хто ловив рака?
Соня.
Рака ловив Руслан.
А хто ще з ними, сідай, Ярослава, а хто ще з ними був на рибалці, Саша? Мурка була. А яку рибку Мурки дали? Ваня?
Лина.
Лина. Добре. Зараз ми з вами почнемо читати самостійно. Поставили пальчики на заголовочок і не голосно, на півголосу читаємо самостійно цей текст.
На траві рак,
Хто прочитав, сіли рівненько.
О, А, Он, К, О, К, Ан, Лан, Оман,
Не кричи.
О, Ла, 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 Ла,
Сідай.
Ка, А, Лан, Ласка.
Тоже сідай рівненько.
Ковідла, біла,
Так, ну і сіли всі рівненько, закінчили. Добре, тепер я вам задаю питання. Будь ласка, скажіть мені, знайдіть у тесті слова, де звук буде всередині слова, не на початку, всередині слова. Уважно дивимося в текст. Показуємо пальчиком, хто вже знайшов. Так, Юля.
Мушка.
Мурка, правильно.
Ляну.
На ні, не всеред... не початок, не початок, всередині, Ваня.
Роман.
Це на початку, всередині. Всередині слова. Настя?
Ромашка.
Ні, це на початку слова.
Як красиво.
Ні. Так, правильно, добре, красиво.
Лак.
Правильно. Там тільки два було слова. Все. Так. Далі ми з вами прочитаємо вибіркове читання. Починаємо читати і починає нам читати Юля.
Ранок коло ріки, ранок на траві, Ранкова роса, он равлики і ромашки.
Достатньо. Далі читає Ростислав.
Красиво, а он ріка коло ріки Роман і Руслан.
Достатньо. Далі читає Катя Маняха.
Романко ловив окунів, линів і карасів.
Достатньо. Далі нам читає Тимофій.
А Руслан ловив, виловив рака і
Ви, ви, ки.
кинув у відро.
Достатньо. Далі Соня Каліновська.
Коло відра сіла Мурко. Мурка. Мурко, Мурко ласкаво кликав Руслан на линам.
Добре. Молодці. Прочитали. Ось і добігає кінця наш урок. І зараз ми з вами підведемо підсумок на уроці. Який же був у нас з вами сьогодні урок? Міш?
Урок мені, мені на уроці сподобалося розказувати вірші.
Вірші тобі сподобалися, Юля?
Мені сьогодні на уроці сподобалося дізнаватися, чому річка має таку назву.
Так, добре. Ваня?
Мені понравилось розказувати оповідання.
Так, Ростік?
Мені сподобалось, було які у річки рослини.
Рослини. Ось ми з вами і вчилися, чому ми на уроці? Читати текст.
Ранок коло ріки.
Ми поповнили з вами словарний запас. Молодці. І ми з вами вирішили, що коли ми відпочиваємо в лісі, біля річки, ми не повинні смі...
Я.
смітити. Ми не повинні з вами смітити. Так? Так. А тепер давайте, скажіть мені, будь ласка, річка Айдар, яка? Ось на протязі всього уроку ми з вами говорили, яка вона річка Айдар?
Прозора.
Прозора. Добре. Ще в нас яка річка? Ваня?
Вузька.
Вузька. Або ми можемо... Вузька, ще яка?
Глибока.
Глибока. Так. Ще, Соня?
Мальовнича.
Мальовнича. Правильно. Глибока, мальовнича. Ще яка? Ще яка, Міша?
Мілка.
Мілка. Ще яка?
Широка.
Широка, правильно. Добре. Ну і, дівчатка, підійдіть до мене, будь ласка.
Ви любите квіти? Любите квіти. І ось давайте ми нашу річку озеленимо. Озеленимо. Беріть. Ми говорили, що у нас росте. Беріть. І давайте ми її озеленимо. Беріть, що у нас росте біля річки. Пішли, ходіть, ходімо. І ось давайте приліпимо. Що в нас є? Латаття. І жовте латаття є. Де ж тут у нас? Ось у нас є яке ще латаття? Біле латаття є, сідайте. У нас є ось очерет, який росте понад берегом, да? Так. Рогіз росте. Так. Далі камиші ростуть у нас. Добре, сідайте. Ну, а хлопці в нас рибаки. Давайте заселимо рибу в нашу річку. Тихо. Тихенько, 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 тихенько. Тихенько. Так, пішли. Заселяємо рибку нашу, щоб у нас водилась рибка.
У нас зустрічається з вами.
Так. Ось і закінчився наш урок. Ви попрацювали дуже добре. І я хочу вам сказати, що ви
Молодці!
молодці! Молодці! Урок на цьому закінчено.
Це.